Жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ FM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні у нас надзвичайно складна і важлива тема. Я навіть не хочу довго підводитися, тому що тема справді важлива, актуальна. Ми сьогодні будемо говорити, як українські лікарі відновлюють обличчя воїнам після травми. Вітайте гостя студії. Це Дмитро Філоненко, стоматолог-ортопед, асистент кафедри щелепно-лицевої хірургії та сучасних стоматологічних технологій Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий день вам.
Добрий день.
Дмитро Олександрович, давайте розпочнемо зі статистики, так? Тому що я, наприклад, коли готувалася різно, спочатку почитала, що десь приблизно 6% поранень припадають на обличчя, а потім знайшла ще, що це 18-20%. Якою є реальність? Наскільки часто наші захисники і захисниці отримують травму саме обличчя?
На сьогоднішній момент у нас війна, на жаль, ще не завершена, тому кінцевої статистики ми не маємо, але ми вже абсолютно чітко і точно розуміємо тенденції. То, що ви знайшли інформацію, це дані більше там Першої, Другої світової війни. З того часу змінилось кардинально, драматично, дуже багато всього. І відсоток через те, що з'явилися якісні, гарні засоби захисту, так, то пошкодження саме щелепно-лицевої ділянки, відсоток їх значно збільшився, тому що відкритими лишилися фактично не такі великі площі тіла. І на сьогоднішній момент ми констатуємо, що пошкодження щелепно-лицевої ділянки, ну, голови і шиї, назвемо це так, складає близько 30%. Це не може бути точною, в кінці ми скажемо точно. Відповідно, ведуться наукові дослідження, ведеться статистика, 30%. З цих 30% приблизно 12% це є пошкодження, які відносяться до пошкодження, якими займаються нейрохірурги, а все інше наше. В наше не можна сказати, що хірург, щелепно-лицевий хірург буде займатися всіма цими пошкодженнями, але він точно буде дотичний до всіх цих пошкоджень. Тому що ми маємо в структурі оцих 30%, з цих 30 12 нейрохірурги, приблизно 6, 7, 8, в залежності від того, де береться та статистика, які заклади медичні, це пошкодження очей і все, що пов'язано з очима. А очі – це така зона, за яку відповідальні одразу і офтальмологи, офтальмохірурги, і щелепно-лицеві хірурги. І там один без іншого не може спрацювати повноцінно.
Тому зараз так змінилось. І воно змінюється від одної війни до іншої, змінюється характер пошкоджень. Ті пошкодження, які ми отримуємо зараз, пацієнтів з такими бійців з пошкодженням, які отримують зараз, такого раніше не було.
Не було.
Попередні війни були інші пошкодження. Зараз то просто засилля мінно-вибухових травм. Вони мають свою специфіку, ми вже навчились з ними справлятися, але це величезна біда, звичайно.
Ну, а до російсько-української війни схожі травми – це ДТП було?
Схожих травм не може бути.
Не було?
Травма є унікальною. Це високоенергетична травма, часто інфікована, часто з забрудненнями, часто з дефектами тканин. Ну, звичайно, таке може відбутися не то, що в побуті, в реальному, в іншому житті, та?
Угу.
Не на війні. Але то має бути збіг обставин прям дуже неймовірний.
Дуже.
Дуже неймовірний. А тут ми маємо епідемію таких травм. Їх є кількість, це не одна людина випадково отримала таке ДТП. ДТП має свої особливості теж.
Дивіться, як ви сказали, що такі поранення – це комплексна робота. Так? На якому етапі до вас потрапляють пацієнти військові?
Ви мене так слушно представили. Я взагалі, да? Я лікар-стоматолог, ортопед, тобто я займаюся протезуванням, але при цьому я асистент кафедри щелепно-лицевої хірургії. Це дивно вже. Тобто я з іншої спеціальності, для звичайної людини стоматологія, воно все одно і те саме.
Угу.
Насправді ні. Насправді це різні спеціальності, які сильно один від одного відрізняються. І я відношусь до людей, які відновлюють.
Угу.
Відповідно, особисто до мене людина попаде на самому заключному етапі, і я йому створю те, що відсутньо і неможливо відновити ніяким жодним іншим шляхом. Тобто я є останньою ланкою.
А загалом до щелепно-лицевих хірургів вже, ну, найперше нейрохірурги правильно працюють?
Є етапи евакуації, які прописані, регламентовані, і ми в них не втручаємось.
Угу.
І тут особливість яка? Ми є звичайною лікарнею, ми не є військовим госпіталем.
Угу.
Відповідно, до нас приїдуть вже повністю стабільні. Ми не стабілізуємо, ми не надаємо першої допомоги, ми відновлюємо. Відповідно, всі етапи, які були до нас, виконуються згідно регламентів, згідно протоколів, і вони вже напрацьовані всі.
Те, чим конкретно ви займаєтесь, називається екзопротезування, правильно?
На сьогоднішній момент це щось така ціла історія своєрідна, воно називається екзопротезування. Ці протези, ось ці, якщо там десь це видно, так, вони називаються епіпротезами, залежить від того, з якої мови то береться. Людина цими речами займається не людина. Цими речами займається велика команда людей.
Угу.
І тоді це рішення буде фаховим, і тоді це рішення буде послідовним і логічним. І, на жаль, воно Складно організаційно. Тому що найбільша ж проблема яка? Найбільша проблема – це спілкування. Найбільша проблема не знайти якийсь унікальний силікон чи якийсь унікальний, а комунікація між унікальними спеціалістами. Ті, хто займається цими речами, це повністю готові спеціалісти, високофахові, і вони всі знають собі ціну. І коли ці дві людини між собою мають поговорити, на жаль, така розмова відбувається виключно за рахунок дружніх стосунків. Якщо ми один одного знаємо, ми поговоримо. Якщо не знаємо, може бути і сварка, може бути і образа, може бути... Ну як? Ми всі сформовані клініцисти, ми всі сформовані професіонали, і тут важко виділити одну. Тобто головне, що я хотів цим сказати, що це завжди командна робота, складна командна, і складається команда, я побоюсь навіть сказати, з якої кількості людей. Насправді.
Але все одно розкажіть мені алгоритм. От давайте там, умовно, військовий захисник чи захисниця отримали поранення, їх стабілізували, там, відновили якісь функції.
Так.
От вони до вас приходять. Я просто боюся якось некоректно запитати, да?
Угу.
От вони до вас звертаються уже на якому етапі? Уже коли, наприклад, там інші щелепно-лицеві хірурги, не знаю, зростили якісь кістки щелепи, правильно? Ну, от поетапно розкажіть. От людина до вас приходить, ви бачите, що це людина без носа або без вуха, що ще і око, так? Три.
Ми зустрічали будь-які схеми і варіації, як це все відбувалося. По факту, всі ці пошкодження в ідеалі, і завжди хотілося б, щоб вони були всі повністю закриті хірургічним шляхом. Тобто щось відсутнє, і це має бути створено хірургічним шляхом, щоб це була частина, жива частина живої істоти.
Жива.
Тобто людина відсутній ніс, і методами і прийомами пластичної хірургії ніс створили.
Можна.
Є купа варіантів, підходів, різноманітних технік, звичайна хірургія, мікрохірургія, пластичні прийоми. А є ситуації, коли це не спрацює. І всі знають, що це не спрацює з певних причин. З певних причин є показання до будь-якої маніпуляції. Як показання до постановки пломби, якщо у людини карієс, так само і показання до таких маніпуляцій. Є чіткі показання, є чіткі протипокази. І коли хірурги розуміють, що це нічого не вийде, то тоді просто йде етап підготовки цього місця під майбутній протез і створення умов, щоб цей протез можна було виготовити і відповідно встановити. Ми встановлюємо різноманітні фіксатори, створюємо умови, місце, ложе. Там це ціла велика історія. І в залежності від того, де це на обличчі, це буде співпрацювати щелепно-лицевий хірург і, наприклад, лор. Щелепно-лицевий хірург і, наприклад, офтальмохірург. Щелепно-лицевий хірург і, наприклад, нейрохірург. Чи отохірург, чи, ну, і в цьому основна проблема насправді на сьогоднішній день полягає, тому що виготовлення Не виготовлення безпосередньо руками, а виготовлення те, яке відбувається в голові, воно відноситься якраз до ортопедичної стоматології.
В голові у кого? У лікаря?
В даному випадку поки що тільки у мене, але цей процес, він іде, мені це дуже не подобається, я хочу, щоб це розповсюджувалось. Воно відбувається, ну, от, продумування ланцюжка подій, хто за чим що має робити, має бути протетично орієнтовано, тобто орієнтовано на майбутню протетику, на майбутній протез. Це розуміння може бути тільки у тої людини, яка відповідає за протез. В даному випадку я відповідаю за протез і можу поставити завдання хірургу будь-якої спеціальності, що мені потрібно оце.
Ага.
І вони створюють для мене умови. От, після того я, коли це я отримав, я маю зібрати всю необхідну інформацію, там купа обладнання, устаткування, прийомів і методів для того, щоб отримати інформацію. Після того передати в специфічну лабораторію, яка то виготовить, і проконтролювати, що вони зроблять. І після цього це встановити пацієнту. То такий загальний алгоритм.
Але буває і інші випадки, коли вже всі підготовчі етапи були пройдені, і приходить людина і каже, зробіть щось правильно, і вам доводиться працювати з тим, що...
Буває все. Життя воно цікаве, буває все. Буває, що пацієнт не хоче проходити ці підготовчі етапи. Наприклад, якщо ми говоримо про те, що я намагаюся зараз зробити чітку алгоритмізацію і чітку послідовність дій, це виготовлення такого екзопротезу, який буде чітко триматися, не приклеюватися, а триматися за рахунок якихось елементів фіксаторів, магнітів, застібок, защолок, чого завгодно.
Угу.
Тому що, але якщо людина проти хірургії, надоїла хірургія, вже стомилася від того, то можна виготовити фрагмент обличчя з силікону і на то вам має бути більш звично, ніж мені, на спеціальний гримерний клей приклеюватись.
Угу.
Ну, особисто я б не хотів, щоб мені кожен день щось приклеювали, воно липне і воно неприємно.
Приклею.
Якщо воно буде приєднуватися просто на магніті, буде зовсім інша історія по відношенню до якості поверхні, з якою контактує протез. Тобто к шкірі набагато простіше це витримувати, ніж клей здирати туди-сюди.
Угу. Головне завдання ваше уже на вашому етапі – це естетика, це не відновлення якихось функціональних, правильно, можливостей?
На даному етапі розвитку загалом всіх технологій ми не можемо сказати, що штучне око буде бачити. Поки що це неможливо.
Угу.
І в найближчій перспективі, на жаль, це є неможливо. Тому, коли ми говоримо про око, це буде виключно про естетику. Кожній людині, кому я показував ці роботи, всі завжди питали, чи буде пацієнт кліпати.
Угу.
А я відверто хизувався, що от у нас вийшло, ми це зробили, отак воно класно виглядає, от естетично, яка кліпать буде, то хочеться за горло потримати трошки таку людину. Кліпать поки що не буде, ми над цим, в принципі, можемо попрацювати, але велике питання, чи то є необхідність. Якщо ми говоримо про вухо, то насправді є чи нема вуха, на слух таки впливає. Тому трошечки краще мій пацієнт чує, коли він встановлює вухо. Різниця незначна, але якась там є. Якщо ми говоримо про ніс, то ніс має отвори, через які ми дихаємо, і вони важливі з точки зору проходження повітря, відчуття під час проходження повітря. І тут ми теж можемо говорити про якусь там функцію, але основна функція цих протезів, основна функція є соціальною. Просто неоціненна соціальна функція. І історії кожного такого пацієнта, вони реально заслуговують окремо такої передачі, вони можуть то розповісти, і то дуже цікаво насправді. Але в усіх цих історіях буде елемент, коли я боєць, я там дівчина, я хворий онко, я боюсь вийти на вулицю, тому що на мене будуть показувати пальцем.
Буде дивитись.
Дивитися Бог з ним, на мене будуть показувати пальцем. От боєць, якому ми зробили вухо, він пролежав щось, я боюся збрехати, але щось близько тижня він був в лікарні, хоча він міг на наступний же день виходити на вулицю, так, але він боявся вийти, бо не було вуха. І йому було то зробити, переступити через себе, просто вийти на вулицю. Все те, що ми відновлюємо, без цього можна жити, але не дуже хочеться.
Так, щоб, знаєте, трошечки розрядити, я, ну там мій досвід, коли я їздила до поранених, такі були дуже тривожні передчуття, бо я не розуміла, як емоційно це все реагувати мені. А виявилося, що вони такі всі веселі. Ну, правда, це була травматологія, там були руки, ноги, але вони такі всі дуже оптимістичні. Я от про що хочу запитати. З вашого досвіду співпраці, чи бувало таке, що боєць там чи захисниця кажуть, ні, ну такий великий ніс мені зробили, можете там менше? Ну, от якось жартують, там, наскільки для них важливо от, естетика.
Насправді на сьогоднішній день це все ж дуже просто. Є різноманітні примірочні версії. Тобто, коли ми робимо конструкцію, ми ніколи не побачили людину, добрий день, там отримали інформацію, завтра забирай, і все.
Ага.
Це цілий процес, і процес, який триває інколи місяці, щоб це зробити. Має декілька версій. То, що лежить у мене на столі зараз, це версії, які були чомусь невдалі, не сподобались. Тут схудла людина, тобто якісь такі речі. І обговорення кінцевої форми носа, вуха, ока, всіх цих речей, вони відбуваються на етапах примірок. На етапах примірок.
Угу.
З носами прикольно насправді, тому що у мене зараз є пацієнт, і я його попросив, скинь мені фото до втрати носа.
До поранення.
Він зміг знайти, конкретно про цього пацієнта, про якого я говорю зараз, це онкологія, і там пацієнт в віці, і він мені скинув фотографію з паспорта, куди йому вклеювали в 40, йому зараз, м'яко кажучи, не 40. От, а кажу, а ще? Ну, якось не люблю я фотографуватись.
<laughs> Немає.
Каже, а я кажу, а як ми будемо дізнаватись, міряти? Я каже, мені все одно, я прийду з дружиною, вона вам скаже, який мені треба ніс, щоб був. От, воно кожен раз окрема історія, кожен раз воно насправді прикольно. І за рахунок цих примірок ми можемо спокійно досягти того, що людина хоче. Тому що тут є основним, ще раз, є основним соціалізація і впевненість людини, що після того, як встановлено такий протез, вона може спокійно піти на вулицю і бути в собі впевненою. То важливіше всього.
Це правда. Добре, дуже важливе питання, навіть, мабуть, блок питань. За чий рахунок ви, ну, за чий рахунок, я, може, некоректно. Дивіться, в Україні протезування там руки, ноги, все це відбувається за рахунок держави. Як із протезами частин обличчя?
Дана історія на сьогоднішній момент, ну, по-перше, треба відокремити. Якщо мова йде про пацієнта після поранення, якщо ми говоримо про бійця, то ми знайдемо можливість, і це буде безкоштовно. Тим чи іншим методом є волонтери, є благодійні фонди, в кінці кінців на якісь з них я особисті гроші витрачав.
Так але шкода, чого маєте шукати ці гроші?
От, тому що ці протези є унікальними. Якщо ми говоримо про руки-ноги, то воно плюс-мінус стандартизовано, насправді.
Угу.
І такої немає індивідуалізації аж настільки, як тут. І вони плюс-мінус однакові. З цими протезами ми зараз розбираємось. У нас нема поки що чіткої відповіді. Ми не можемо сказати точно, скільки це коштує. Тому що це йде дуже активний, можна сказати, навіть агресивний науковий пошук. Ми спілкуємося з усім світом, так краще чи так. Там один з прийомів зараз почали мій прийом копіювати в Штатах. Дуже сподобалось мені, що... А вони мені натомість дали відповідь на одне питання. Ну, не в плані продали один одному щось, а йде активний науковий обмін інформацією.
Угу.
На цьому етапі ми не можемо казати про точну вартість, по-перше, а по-друге, вона відрізняється. Відповідно, неможливо створити програму під щось, що коштує невідомі гроші.
Ну, а якщо створити програму з якимсь певним фондом і, ну, як у нас там, гроші ходять за пацієнтом, пацієнт отримав...
Розумієте? Ну і тут, перепрошую, що перебиваю, але це теж важливо. Необхідність в такому протезуванні, вона драматично менша, ніж необхідність протезування кінцівок, тому що на сьогоднішній момент можливості хірургії, вони наближаються до абсолюту. Тобто те, що 100 років тому було неможливо, зараз робиться кожен день. Більш того, те, що ми особисто вважали 5 років тому чимось фантастичним, зараз це посередом іде ця операція. Отак це змінилось. І змінює, ну, у нас нема часу чекати, у нас нема часу щось там вагатись, ми вже це робимо. І приїжджають місії з інших країн, які навчають. Одна з місій приїхала, дуже подякувала нам, бо у нас багатьом речам навчилась і поїхала.
Ну, от я якраз хотіла сказати, в українських...
От, такі речі бувають, і кожен раз такі історії бувають. Тому поки ж наразі не йде мова про гроші, про там пацієнти, оці всі штуки наразі, то що кількість дуже мала, і просто фонди спокійно то витягують зараз. Що буде далі, подивимось, коли буде чіткий алгоритм, поговоримо про це. Зараз просто ще зарано. Коли така ситуація, коли була ситуація онкологічних пацієнтів, їхнім коштом. Їхнім коштом вони просто компанії-партнеру, який займається цією фінансовою складовою, оплачували, скільки там воно коштує.
Познайомившись з вами, я так розумію, що те, що є наразі, це не остаточно, так? І ви людина, яка весь час хоче рости, розвиватися. От в плані протезування і самих протезів, які перспективи, що можна робити ще краще? Що хотілося би?
Що хотілося б, чіткий алгоритм, чітка послідовність дій, щоб від мене нічого не залежало. На сьогоднішній момент багато що залежить від мене, і мені це дуже не подобається. Сьогоднішній ранок тож було прикольно, ну, максимально прикольно.
Угу.
Якщо б це попало в мене, то більшість цих робіт далі б не виконувалось. Це мене дуже сильно напрягає насправді, тому що це неправильно. І зараз я працюю над тим, щоб був чіткий, зрозумілий алгоритм, який не буде залежати від виконавця. Кінцевий безпосередньо продукт залежить від майстра, від художника, від того, хто робить безпосередньо те, що видно.
Угу.
Але для того, щоб це було можливо до створення, весь підготовчий етап, він досить складний, він об'єднує купу спеціальностей. І основне, що я хочу, чіткий алгоритм. Поки що немає його. Працюємо над цим.
Багато в Україні таких фахівців, як ви?
Як я, не знаю, не можу знайти.
Ну, не конкретно.
Хотів би поспілкуватися, чув, що є, знав, навіть контакт мав однієї людини, на жаль, він жив в Бучі. Відповідно, його вже не існує, на жаль.
На жаль.
Як люди до вас потрапляють? Ну, от, наприклад, військові, да? Це чи лікарні, де вони лікуються, направляють, кажуть, о, слухай, в Києві є лікар, який отаке робить. Чи це якесь сарафанне радіо? От яким чином?
Ну, тут, розумієте, тут буде дуже нечесно казати, що це робить один лікар. Я просто не буду стомлюватися це повторювати, це робить велика команда. І нашу кафедру знає вся Україна, нашого професора знає вся Україна, нашого завідуючого кафедру знає вся Україна. Відповідно, то така пісочниця настільки мала, що вони всі один одного знають, і це сарафанне радіо в межах 250-300 людей.
Угу.
Тобто то за три телефонних дзвінка можна зв'язатися з ким завгодно. І коли хтось бере на себе відповідальність, всі тому дуже радіють і хочуть ту відповідальність передати. Це з одного боку. З іншого боку, сарафанне радіо між військовослужбовцями. У них там це своєрідно дуже розповсюджується.
Угу.
А бувають оказії. Бувають оказії. Вчора їду на таксі, мене везе людина, яка побувала вже в Superhumans, має протез, він везе мене на таксі, щось ми про це заговорили, він каже: о, дай телефон, у мене у друга там якраз відсутнє око.
Угу.
Додаси око. Окей.
Тобто так теж можна.
Буває навіть так. Буває навіть так, от вчора було так.
Скажіть, будь ласка, от щоб на завершення, не про військових. Ви вже згадували про те, що якщо говоримо про цивільних, то це люди з онкологією і ще що? І які види онкології?
Це ну, будь-який вид онкології, насправді, той, який передбачає видалення фрагменту обличчя з тих чи інших причин. І тут також є базаліома, наприклад.
Я ніколи не чула, щоб ніс видаляли, умовно кажучи.
Тобто, у мене зараз таких, щоб не 3 100% зараз людини такі в роботі. Можливо, про когось я забув, то особливість роботи така, що я, ну, то не добре, але міг.
Ніколи не чула.
От три зараз в роботі втрачено ніс через злоякісну пухлину шкіри. От, відповідно, вдало, все зроблено вдало, людина буде жити, не дуже того хоче.
Угу.
Тому що для того, щоб для слухачів було зрозуміло, то дуже мені мої інтерни підказали, дуже прикольний є приклад, це отой злодій із Гаррі Поттера. От злодій з Гаррі Поттера, отак реальна людина виглядає.
Угу.
Ну, максимально неприємно. От, тобто базаліома, найчастіше базаліома, ну, не, злоякісна пухлина шкіри, яка передбачає різні методи лікування, і один з них при певних стадіях, при певних збігі обставин передбачає видалення тої частини, де пухлина досить великого розміру.
Угу.
Це вже алгоритмізація і
Угу.
протоколи і стандарти надання допомоги онкологічним хворим. І на сьогоднішній момент лікування їх може стати настільки успішним, що можна говорити про повне одужання. Повне одужання і, відповідно, та сама історія. Це може бути відновлено шляхом пластичних хірургій, а може бути відновлено шляхом протезування.
Протезування.
Ну і, звичайно, третя величезна група – це вроджені патології. Вроджені патології – це досить часто. Зараз дві дитинки такі зі мною зв'язувались, коли синдром жаберних дуг, ну, Гольденхара найбільш відомий, коли вроджено відсутня вушна раковина. Тобто вухо мається на увазі сама вушна раковина, вроджено відсутня.
Ага.
І знов та сама історія, або шляхом пластичної хірургії, або шляхом протезу. Поки що я чекаю, ми чекаємо новий силікон, з якого то буде виготовлятися, тому що до дітей ми підійдемо, коли будемо абсолютно впевнені в усіх можливих ускладненнях і в усіх можливих ну, то ж занадто. Коли вже нема вибору і втрачено орган, це одна ситуація, коли вроджено і людина вже так живе певний час, трошки інша ситуація. На жаль, поки що просто трошки почекаю.
Пане Дмитре, я подякую вам насамперед і за те, що ви змогли сьогодні прийти, і за те, що ви робите щоденно, щодня і для захисників наших, і для захисниць, і для цивільних людей.
Дуже дякую.
Нагадаю слухачам і глядачам, що гостем програми «Лікар знає» був Дмитро Філоненко, стоматолог-ортопед, асистент кафедри щелепно-лицьової хірургії та сучасних стоматологічних технологій Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Я дякую всім, хто дивився нас і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM. Слухай Київ. 98.